Ми з вами у кожній вправі бачимо, як змагаються литовці та українці. Наші хлопці десь трохи зберігають енергію більше, ніж команда із Прибалтики. Відповідно, вони не проти того, щоб відпустити своїх суперників на фініші. Але, звичайно, це боротьба і за престиж держави, тому хлопці викладаються настільки, наскільки це можливо у даний момент. 1-1, ви бачите, що гіганти своїх команд, лідери Жидрунас Савіцкас і Василь Вірастюк розпочали. Перекинули по два рази і замінилися Кирило Чупринін і Відас Блекайтіс. Ну, трішечки попереду команда Литви. Бачите, десь на півперекидання. Блекайтіс зберігає перевагу своєї команди. Кирило Чупринін намагається дотягнутися, поки що це не вдається. Блекайтіс уже замінився і Салюс Брусокас вступив до боротьби. У нас же Олександр Пеканов. Жваво, жваво зараз литовці перекидають і вже 5-4, уже на одне майже повне перекидання команда із Прибалтики випереджає українців. Ну що ж, ще залишається півтори хвилини, навіть трохи більше на виконання цієї дисципліни. Будемо дивитися за тим, як розгортаються події. Вітаутас Лалас вступив у боротьбу, і ви бачите, майже синхронно в різні боки труби перекидаються. Це означає, що литовці попереду. На один загнутий палець. Олександр Лашин вже другий раз намагається перекинути трубу. Дивіться, як швидко зараз Жидрунас Савіцкас це зробив, вступив у боротьбу. І вже близькі до того, щоб мати два перекидання у плюсі литовці. Василь Вірастюк. Це вже означає, що четвірка повністю пройшла і вже по другому колу Відас Блекайтіс зараз виконує у литовської команди. У нас Василь Вірастюк зміниться і замість нього у сектор увійшов Кирило Чупринін. Ну що ж, залишається ще трохи часу, трохи менше хвилини. Литовці поки що попереду і не відпускають свого лідерства. Ну що ж, треба нашим хлопцям трішечки додати, але бачимо, що сили потрачені на кваліфікацію. Їх достатньо вже вийшло із атлетів. Олександр Лашин знову у боротьбі. 14-12, два перекидання, скорочує трохи Лашин. Зараз Вітаутас Лала, залишається ще 20 секунд. Ну що ж, подивимося, як закінчиться це протистояння. Зрозуміло, що литовці тут мають солідну перевагу і наздогнати їх видається надзвичайно складним. І наші вже підтримують Вітаутаса Лаласа. Фактично припинили боротьбу 16-14. Усе зрозуміло у цій дуелі. У кваліфікації у цій вправі перемагає Литва і зміцнює свою перевагу, але попри те усмішки на обличчях обох команд. Ну що ж, поговоримо з усміхненими лицарями.
Вони говорять, що вони деколи в куражі забувають, що вони вже там на першому місці, що треба було зробити там всього на один більше. Не знаю, що з ними сталося.
Сашко, як тобі йшло? Нормально, чи ти не дуже любиш пальці?
Ну, я, в принципе, да, не любил, но вроде пошло нормально. Так. Мог бы еще делать, если надо было. В принципе, на принцип идти.